Колектив Івано-Франківської рибохорони та громадськість вимагають проведення незалежного аудиту структури, аби перевірити керівництво на наявність зловживань службовим становищем. Інспектори кажуть, претензій є багато. Перше, вже тиждень вони не можуть виїхати в рибоохоронний рейд, бо ні начальник Володимир Викалюк, ні його заступник Василь Жовнірович не підписали дозволи.
Робота Івано-Франківської рибохорони паралізована за рахунок того, що наше керівництво відсутнє цілий тиждень на роботі. Ми не можемо взяти документи і при цьому без документів ми порушуємо чинне законодавство України.
Крім цього, інспектори для роботи не мають ні форми, ні палива, ні зброї. А ще керівництво зобов'язує їх повідомляти про місця проведення рейдів на браконьєрів заздалегідь. Після чого, кажуть чоловіки, можна вже нікуди не їхати.
Моя думка, що вона що ця інформація успішно зливається. Не в перший раз ми їдемо і приїжджаємо, нікого нема, просто стерильно. На Дністрі, на Бурштині, от Бурштинське море, тисяча двісті гектарів.
За свою роботу інспектори отримують мізерну заробітну плату. Чоловіки кажуть, керівництво провадить дискримінацію по оплаті праці.
Колективу двадцять два чоловіка. За грудень місяць було виплачено рівно половину бюджетних коштів двом керівникам, а все решта грошове забезпечення було розділено на колектив двадцять чоловік.
І найбільше обурила інспекторів неправдива інформація, яку розповсюджує керівник рибохорони.
Він вчора на сайті розмістив е, таке оголошення, що на деяких працівників є службове розслідування по фактах їхнього хабарництва та перевищення службових повноважень.
Цей факт нам спростувала головний спеціаліст протидії корупції Івано-Франківської рибохорони, хоча й без бажання прямо спілкуватися на камеру.
У мене відомостей про е, порушення працівниками е, рибоохорони корупційного законодавства немає.
З'ясувати, чи правдиві всі нарікання інспекторів, ми вирішили у начальника чи заступника рибоохорони, які в останній момент відмовилися зустрітися з колективом структури та громадськістю. Але чоловік приймальні повідомив, ні Викалюка, ні Жовніровича немає на роботі.
Що, можливо, він зараз вирішує робочі питання.
А заступник де?
Так само і заступник в цей час може вирішувати робочі питання в робочий час.
З усім наболілим інспектори пішли до голови О Д А. З розмови зрозуміло, вже не вперше. Олег Гончарук першим ділом перевіряє, чи керівництво рибохорони на роботі.
Є керівництво ваше на роботі? Воно офіційно в відпустці, на лікарняному. Не знаю.
І вирішує у понеділок керівництво структури, інспектори, громадськість і він особисто з'ясують, чому в рибохороні склалася така ситуація.
Почну я дуже просто. З зарплатної відомості. Решта ви задасте всі питання, як мені, так і йому. В державі Україна нема незамінимих.
Якщо буде потрібно, Олег Гончарук пообіцяв дійти аж до прем'єр-міністра України. Паралельно інспектори попросили провести люстрацію керівництва рибохорони, посилаючись на пункт дев'ятий статті першої закону про очищення влади.